Нарешті здійснилася мрія батьків шосткинських дітлахів. У неділю про своє відкриття урочисто заявив «Бургер-клаб». Заклад розташований по вулиці Кірова, 6. Його яскравий зовнішній вигляд притягує погляд, а смачний аромат манить і запрошує зазирнути хоч на хвильку. Хоча навряд чи вам тієї самої хвильки вистачить для задоволення. Наша знімальна група переконалася, що там хочеться пробути набагато довше. Яскраві повітряні кульки, чудернацькі герої дитячих казок та мультиків зустрічали всіх, хто вирішив у сірих буднях подарувати собі свято. І воно вдалося на всі 100. Щоправда, не відразу можна було зайти до завітного бургер-клабу. Спочатку потрібно було перерізати стрічку, яка перепоною встала на шляху до входу. Всіх гостей привітав керуючий бургер-клабу Рафаель Григорян.
Что можно сказать? Очень довольны, что в городе нашем открылся Бургер-клаб, где родители могут спокойно со своими детьми прийти отдохнуть, приятно провести время, провести его в свое удовольствие. И дай бог, чтобы оно всегда у нас процветало. Мы очень рады вам. Я сам очень рад.
А далі у гості запросився справжній домовий. Він був переконаний, що без нього, доброго янгола-охоронця, подія не може відбутися.
Бургер-клаб открывают, о моем существовании и не подозревают. А я, между тем, нужный такой, и кличут меня Кузя Домовой. Целую ночь вам прием готовил и поздравления для вас заготовил. Чтоб убытку не быть, чтоб прибыль была с излишком, чтоб расти и процветать, и меня, домовенка, не обижать. Хозяева Бургер-клаб, открывайте и смело работу сейчас начинайте!
Після такого привітання треба скоріш різати стрічку. З цим завданням вдало впоралися представник бургер-клабу Володимир та його маленькі помічниці Кароліна та Ляна. Вигуки «Вітаємо!» підтримали їх. Переступивши поріг бургер-клабу, всі ніби потрапили у казкову країну смачного меню, яскравого інтер'єру та чудового дизайну. Тут все на будь-який смак, запевнив Євген, офіціант бургер-клабу.
У нас много блюд, все очень вкусное. Сэндвичи, картошечка, ну, мясные блюда, напитки, безалкогольные, алкогольные, горячие. Десерты, пирожки у нас вкусные, мороженое скоро будет, кола разливная такая, ну много чего. Хорошо, да, отзываются, друзья мои говорят, что такое заведение для Шостки очень хорошее.
Дійсно, розмаїття меню вражає. Тут можна перекусити на швидкоруч, а можна провести багато часу. Для всіх категорій відвідувачів знайдеться багато розваг. Є зал для невеличкої компанії, де можна провести ділову зустріч або дитячий день народження. Яскравим прикладом, як весело у бургер-клабі дітлахам, були розваги, Організовані під час відкриття. Конкурси для маленьких і тих, хто трохи доросліше. І ті, і інші знаходили розваги по душі. Будиночки майстрували з, на перший погляд, непідходящого матеріалу. І в казкових героїв перетворювалися, і чарівні цукерки незвичним способом доставляли здалеку. Все це зі сміхом, радісними криками, піснями та танцями. Виборювали право на володіння головним призом – м'яким іграшковим цуценям. Його пообіцяли за краще віршоване привітання на адресу Бургер-клабу.
Бургер-клаб, ты вкуснятина, веселье. Бургер-клаб, ты просто объедение.
Бургер-клаб, здесь некогда скучать. Бургер-клаб, давайте открывать.
Бургер-клаб, расти и процветай, и своим меню нас удивляй.
Заходите в Бургер-клаб,
ваш желудок будет рад.
Доставайте кошельки,
вынимайте пятачки.
Вас обслужат хорошо,
будет классно и смешно. Знаю, клубов в Шостке много, бургер-клуб у нас здесь есть.
Если ты проголодался, приходи сюда поесть.
Керуючому довелося не просто обрати найкраще.
Вы меня перед выбором ставите. Мне понравились все три, но тем не менее надо сделать выбор. Третье место Вероника Костюченко и Настя. На второе место... Ой. Вероника и Александра.
Первое место.
Это Людмила, которая написала сразу два и точно.
Але все-таки вийшло. Переможницею стала Людмила, що написала майже оду новому закладу.
Бургер-клаб – это, я считаю, одно из заведений, которое соответствует нашему городу, нашим деткам, которые смогут насладиться здесь отдыхом со своими друзьями, поговорить и по-настоящему отдохнуть. Спасибо вам большое за такое открытие такого клуба.
Тож атмосфера, яка народилася у Бургер-клабі у день відкриття, напевне, сподобається всім, хто завітає до закладу. У всякому випадку, ті, хто провів тут недільний день, зовсім не шкодували.
Все вкусно, мне понравилось.
Нравится очень, на всю жизнь. Всякие вкусности. Вот этот сочок, например, очень нравится. Я его очень люблю, очень сильно, сильно.
Понравилось. Вкусно все, мне бургер понравился.
Отлично, очень даже. Молодцы, да. Хоть какое-то заведение открылось, да. Ну, приятно, да.
Вкусно, красиво тут. Не знаю, такой интерьер красивый.
Хорошо, что в Шостке открылся такой как бы клуб, кафе, вот, что спокойно можно посидеть. Видим, что обслуживание очень хорошее, более цивилизованное, уютно, чисто, красиво.
Щоб на власні очі переконатися у всьому, про що ми вам розповіли і показали, прийдіть родиною у Бургер-клаб, і ви точно не пожалкуєте. Вулиця Кірова, 6, з 10 години ранку до 23. Бургер-клаб. Ваш гарний настрій та спокуса для гурманів.